Чи правда, що у Ванги був дар? Чи це все вигадка? Ім'я Ванги досі викликає суперечки. Одні називають її пророчицею, інші просто влучною психологинею. То де ж правда? Багато людей стверджували, що вона знала про їхні проблеми, не чуючи і не бачачи їх. Але наука пояснює це простіше. Ванга була майстриною спостережень. Вона чудово відчувала інтонації, поведінку, емоції і робила висновки, які здавалися містикою. Проте є історії, які важко пояснити логікою. Вона нібито передбачала події, про які тоді ніхто не міг здогадатися. Чи це збіг, інтуїція, чи щось більше, ми не знаємо. Наукових доказів надприродного дару немає, але й повністю заперечити її феномен теж складно. Вона залишила по собі величезну кількість свідчень людей, яким допомогла, і саме це робить її загадкою до сьогодні. То що це було? Талант, інтуїція чи справжній дар? Напишіть у коментарях, як ви думаєте.